Вітаю у промову. За часів Радянського Союзу поширення набуло слово овочі, а раніше було простіше і логічніше – городина, тобто городні плоди та зелень, які є продуктами харчування. Оскільки осінь – час врожаю городини, пригадаймо українські влучні вислови, пов'язані з нею. Про щось незрозуміле, у чому складно розібратися, говорять, як горох з капустою. Робити або говорити кому-небудь щось неприємне, прикре, образливо – це підносити тертого хрону або ж перцю. Глузувати, кепкувати з кого-небудь, уїдливо дошкуляти комусь – це моркву терти. Про щось дешеве кажуть – по три за цибулю. Залишатися ні з чим, без нічого – це сидіти на бобах. А якщо хочемо наголосити, що цього не станеться ніколи, кажемо, як виросте гарбуз на вербі. Говоріть українською правильно і зрозуміло, а не наздогад буряків, тобто, говорячи про одне, натякати на щось інше.